Не виховуйте дітей, вони все одно виростуть такими, як ви. Тобто формування родинних стосунків, воно починається з родини. Найсильніший соціальний інститут, який впливає на все наше життя, це сім'я. Тому ми сьогодні маємо формувати цей образ «я родина», і ще починаючи з садочка, школи, тобто мама, тато, які цінності. Це не про те, що тато тільки має заробляти гроші, да, якщо ми говоримо про матеріальну сторону, а мама має піклуватися про родину. Це мають бути рівні права, але це має бути сім'я, да? Тобто щось таке, що нас об'єднує, да? Наприклад, там новорічні свята, або це може бути там, не знаю, день народження, да?
Дні народження, да, якісь ще там.
Тобто, і оце як запрошувати цю родину, говорити, і дуже важливо, така, знаєте, порада комунікувати, говорити. Ну, буває все в родині, не так, що ага, я образилась на сестру, тому що вона мене не привітала зі святом, і ми вже п'ять років не спілкуємось, да? А просто сестра була, наприклад, в якомусь стані, в такому, що забула, що день народження, ну все може бути. Я завжди кажу, говоріть. Найцінніше – це ті люди, які народилися в одній сім'ї. Це брат, сестра, сестра, сестра. У ці цінності. Тобто перша порада – це комунікація. Друге, батьки мають підсвічувати постійно, що ви одна цілісність, ви, наприклад, брат і брат. Це підтримка один одного. Тобто коли це формування йде ще з родини, і тато і мама мають допомогти дітям усвідомити, що їх одинаково люблять.